Якщо е, в правильному варіанті наша місія починається з сім'ї, з наших друзів, тобто з нашого ойкосу, з людьми, з якими ми хоча б інколи контактуємо, а є спотворена модель місії. І ця модель, вона е, створена саме дияволом. І тут два варіанти, насправді, цієї моделі. Одна з цих, один з цих варіантів, другий варіант ми ще з вами розглянемо трошки пізніше. Сім'я стає ідолом. Тобто, коли ми замикаємося на сім'ї, ми ніби думаємо, так, я священик в своїй сім'ї, я маю доглядати за своєю сім'єю, і мене не цікавить взагалі нічого, окрім моєї сім'ї. Тобто сім'я стає ідолом. І це, до речі, можна з будь-якої цінності, окрім Бога, зробити собі ідола. З любові можна зробити собі ідола, зі служіння в церкві можна зробити собі ідола, коли служіння стає на перший план, а не Бог. З любові також можна просто зробити ідола. Уявіть, що любов для вас – це найважливіше, що є в світі, і ви дуже любите свою собаку. І тонеть собака, і тонеть людина, яку ви не любите. Якщо для вас найвища цінність – це любов, ви будете спасати собаку. От. Тому, тому Бог, тільки Бог має бути нашим Богом. Да? Ніщо не має бути на його місці. Коли він на своєму місці, то все інше також на своїх місцях. Заради збереження сім'ї, коли сім'я стає ідолом, людина готова жертвувати своїм служінням Богу, своїми принципами. Це в неправильній моделі. Це жертовність. Але жертовність від сатани. Від сатани також може бути жертовність, але жертовність Божими принципами. Саме ось про жертву почуттями говорить в цих діалогах Ісус. Перед цим ми бачимо, як один учень сказав, що буде йти за Христом усюди, да, куди б Ісус не пішов. Але Ісус йому що відповів? Сказав, лисиці мають нори, а син е, людський не має де і голову нахилити. Е, до речі, вісниця Господня каже, що це був Юда. І Ісус бачив серце Юди і бачив, що йому важливий фінансовий достаток, і він саме про це Юді сказав, що те царство, яке він собі уявив, це не те царство, яке приніс Ісус Христос.